Святково та урочисто. Так відзначають важливу подію для села Дібрівка, що на Рівненщині. Рівно сто років тому тут було побудовано пожежне депо. Команда пожежників, що налічувала двадцять дві особи, користувалась великою повагою не тільки серед мешканців села, а й сусідніх. Сьогодні ситуація не змінилася. ДСНСники продовжують відважно виконувати свою роботу, а відтак і отримувати велику повагу від громади.
Це ті люди, до яких в першу чергу звертаються члени громади з будь-яких питань. І тому ми вважаємо, що така практика, розвиток добровільного пожежного руху в Україні, вони затребувані, в тому числі особливо зараз в воєнний період.
За часів перебування Дібрівки у складі польської держави ініціаторами та виконавцями створення пожежного депо стали чеські та польські колоністи. Задля того, аби пам'ять збереглася, місце відреставрували. Тож, аби привітати вогнеборців, а також переглянути оновлення історичної споруди, до села завітав польський віце-консул.
Мені було дуже цікаво тут, тут приїхати і, на, на, на мою думку, це дуже гарна ідея, щоб такі, такі місця відреставровувати. Без пам'яті про минуле не буде гарного майбутнього.
Також до привітань приєднались польські байкери-мотоциклісти, які від початку повномасштабного вторгнення зібрали півтора мільйони злотих нашій державі на допомогу. В Україні вони вже не вперше.
Наше товариство,
Від одинадцяти років ми сюди приїжджаємо і приїжджаємо сюди, відчуваючи ту потребу від самого початку війни збирати допомогу. Також наші волонтери зібрали близько на півтора мільйона злотих, які передали сюди на Україну. Відчуваємо, власне, цю потребу також і допомоги, і підтримки.
На святі вогнеборців відзначили нагородами, а польські гості подарували пожежні каски. Окрім Дібрівки, іноземці приїхали також і до Шпанова. Туди, аби пригадати історію та подивитись на спільну спадщину, завітав польський консул. Він відвідав Шпанівську церкву, а також польсько-українське кладовище. Запевняє, вшановувати пам'ять та відтворювати події минулого важливо.
Моя, моя мета також, щоб люди і з одної сторони кордону, і з другої е, знали про цю спільну позитивну спадщину Польської України якнайбільше.
Маємо надію, що такі заходи дедалі частіше будуть в Україні, а іноземні гості й надалі продовжуватимуть переїздити задля підтримки та збереження спільної історії. Ілія Мазур, Віктор Міщук, телеканал I T V.